Коропові вудилища Brain Black Pond створені для умов, де на першому місці точність закидання та надійний контроль виведення риби. Це двосекційні вудилища для тих, хто шукає сучасне та маневрене рішення в економ-сегменті. При цьому якість матеріалів та збірки реально класна, на рівні твердого середнього класу. Окремо варто відзначити сталкерівську довжину в 3 метри. Це легкі, відмінно збалансовані та максимально зручні модифікації для активного лову з обмеженого простору. Бланк виконаний з 30-тонного карбону, що дає вдале поєднання малої ваги та необхідного запасу потужності. Вудилище добре амортизує навантаження, його конусна геометрія дозволяє впевнено виконувати силові закидання і ефективно відпрацьовувати ривки трофейного коропа. Легкі пропускні кільця мінімізують паразитні коливання та забезпечують рівномірний розподіл навантаження по бланку. Ручка з EVA не ковзає навіть у вологих руках, а катушка-тримач з нижньою притисною гайкою надійно фіксує катушку у процесі активної риболовлі. Brain Black Pond – це чудово керовані та надійні коропові вудилища для ставків та озер, які впевнено працюють на закиданні і дають рибалці якісний контроль при виведенні коропа, ефективно нівелюючи бланком сильні ривки трофею.